Шановні друзі, за вихідні в наметовому містечку зібрано більше 23 тисяч підписів громадян до президента України з вимогою про звільнення Юлії Володимирівни. Ці підписи зібрані фактично тими громадянами, які зайшли в наметове містечко і поставили свій підпис під цією вимогою. Сьогодні сформована делегація, яка о 12-й годині піде до адміністрації президента і вручить йому цю вимогу. Можливо, люди сподіваються, що Янукович не знає про те, що відбувається в Печерському суді, і він, переїжджаючи з Межигір'я до адміністрації, не знає і не має інформації про той произвол, який чиниться в Печерському суді. Звернення направлено на те, щоб йому пояснити в деталях те, що тут відбувається, і воно вимагає від Януковича, як від гаранта Конституції, прийняти всі заходи для того, щоб Юлія Володимирівна була звільнена із-під арешту.
Питання будуть якісь?
Буде
Це звернення від громадян України. Депутати будуть супроводжувати. Прізвище я зараз не знаю, не скажу.
Угу.
Добре.
Дякуємо.